У Кам'янському продовжується процес дооблаштування та вдосконалення бомбосховищ. Запланували роботи. Закінчити хочуть до середини червня, повідомив очільник міста. Скористалася довірою людей, а дехто не погребував і застосувати силу. У Кам'янському затримали трьох крадіїв. Поліція розповідає про розкриття минулого тижня злочинів. Дев'ять років пробації в Україні. Розповімо, що це таке, та на прикладі міських спеціалістів дізнаємось про переваги цієї системи. Новини Кам'янського вже в ефірі міської інформаційної служби готові. Сьогодні з вами Володимир Кремінь. Вітаю вас! І на початку дізнаємось про ситуацію з безпекою на Дніпропетровщині. Вихідними у Криворізькому районі згадали, як жити без електроенергії. В ніч на третє лютого ворог дронами атакував об'єкти енергетичної інфраструктури. Десятки тисяч людей залишились без світла. Роботи з відновлення тривали по сьогодні. Вже опівночі у ДТЕК звітували, що енергопостачання району відновлене. В Укренерго зазначили, що ця атака на енергетичну інфраструктуру Кривого Рогу вже третя за тиждень і одна з найбільш масованих за рік. Не пройшли минулі дні спокійно і для Нікопольського району. За вихідні район пережив атаки безпілотниками та важкої артилерії. У підсумку зруйновано чи пошкоджено понад сорока домівок. Вихідними, на щастя, обійшлося без постраждалих. Вихідними відвідав Дніпропетровщину президент України Володимир Зеленський. Зауважив, що область окупанти розглядають як привабливу ціль для постійних обстрілів і наголосив на потребі посилення оборони неба над регіоном, збільшення технічних потужностей для нашого П П О, мобільних груп, радіоелектронної боротьби. У Кам'янському дні минули без надзвичайних подій. У Кам'янському продовжується процес дооблаштування та вдосконалення бомбосховищ. Про це повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Днями він провів робочу нараду з цього питання за участю начальника Кам'янського районного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Володимира Єреми, директора департаменту Ж К Г міської ради та інших відповідальних осіб. За рекомендацією Де Ес Ен Ес будуть виконані додаткові ремонтні роботи та дооблаштовано два бомбосховища, які розташовані на території медичних закладів лікарні номер сім та номер вісім. Також покращать умови у трьох бомбосховищах, які перебувають на балансі ка пе «Добробут» та розташовані в центрі міста за адресами проспект Тараса Шевченка двадцять п'ять А, проспект Тараса Шевченка сорок п'ять А та проспект Свободи тридцять два А. До середини червня всі ці роботи мають бути виконані в повному обсязі, зазначив міський голова.
третього лютого прощались з батьком, братом та сином. Сумна історія, яка знову нагадує нам про непереможність духу та велич героїзму. шостого березня дві тисячі двадцять другого року в бою поблизу Волновахи на Донеччині загинув сержант Буц Дмитро Станіславович. Цей відважний захисник віддав своє життя за свободу українського народу.
Дмитро народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі п'ятому році він закінчив Дніпродзержинський індустріальний технікум і проходив строкову військову службу протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Дмитро взяв участь в АТО та ООС.
Дмитро був це велика людина з велика людина з великої літери. Це найкращий друг, найкращий побратим. Таких, таких дуже мало. Він був єдиний, єдина людина, яку ми всі поважали і поважаємо,
І будемо поважати.
і будемо поважати.
Тривалий час після служби в армії сержант Буц працював на підприємстві «Дніпроазот». Його здобутки в цій галузі були вражаючими, але його справжнє покликання знову виявилось на передовій.
Я його скільки шукав, і була остання надія, що ми його знайдемо, і що він живий. І, як бачите, надії більше немає, і димка немає. Зато він вдома. Слава Богу, що він вдома. Не так, як хотілося, але він вдома. І ми з ним попрощаємося. Царство йому небесне, героям слава. Він герой настоящий.
Вічна пам'ять і слава герою, який своїм життям заплатив за незалежність та свободу нашої країни. Доземний уклін воїну-захиснику.
Серійний крадій мобільних телефонів. Майстер, що взявся ремонтувати самокат, і вкрав його, та товариш, який обікрав друга. Про злочини затриманих злодіїв та кримінальні події у Кам'янському і не тільки розповіли поліцейські у дайджесті кримінальних подій.
Розпочнемо із горе товариша, який за відсутності друга розбив скло в його оселі і виніс все, що очі бачили. Все накрадене сховав в комірчині. Та горе крадівника спіткала невдача. Все вкрадене майно знайшли правоохоронці.
двадцять третього січня до поліції надійшло повідомлення від двадцятичотирирічного місцевого чоловіка про скоєння квартирної крадіжки. Правоохоронці провели ряд оперативних заходів та встановили, що до злочину може бути причетний вісімнадцятирічний знайомий потерпілого. Юнаку повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це крадіжка.
А тепер про вкрадені телефони. Співробітниками поліції було затримано серійного крадія, який крав телефони у будь-кого. Для нього не було різниці, де і чия кишеня – в магазині чи на вулиці. Зловмисник скоював злочини у грудні минулого року. Останню крадіжку здійснив двадцять першого грудня, коли взявся за добру справу, допомагав жінці закрити ролети на вікнах магазину і прохопив телефон.
В цей час він поцупив з зі столу мобільний телефон. двадцять восьмого грудня підозрюваний викрав два телефони у супермаркетах нашого міста. Вранці він викрав телефон у покупця, а ввечері він викрав в іншому супермаркеті мобільний телефон у продавчині, коли жінка розкладала товар на поличках. Поліцейські повідомили про підозру чоловіку у скоєнні крадіжки за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Ще одна крадіжка сталася двадцять дев'ятого січня. тридцятиоднорічний чоловік вранці штовхнув жінку і відібрав у неї сумку з гаманцем та мобільним. Жінка впала, а крадій втік. Поліція знайшла негідника.
Поліцейські розшукали зловмисника та затримали його. Йому повідомили про підозру в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це грабіж.
І останній цікавий випадок у цьому дайджесті. За рекомендаціями знайомих, жінка віддала на ремонт електросамокат. Через деякий час ані самоката, ані майстра з ремонту не було. Ошукана жінка звернулась до поліції.
Коли майстер почав переховуватися від жінки і не відповідати на її дзвінки, потерпіла зрозуміла, що її шукали, і звернулась по допомогу до поліції. Правоохоронці розшукали транспортний засіб та повернули власниці. Чоловіку повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Це шахрайство.
Ремонтуйте речі у перевірених майстрів чи в сервісах. Тримайте особисті речі при собі. Співробітники Національної поліції нагадують, якщо проти вас скоєно правопорушення чи ви стали свідками, дзвоніть за номером сто два.
п'ятого лютого в Україні відзначають дев'яту річницю прийняття закону України про пробацію. З нагоди цього у Заводському районному відділі пробації пройшла зустріч з громадськими діячами, органами місцевого самоврядування та представниками партнерських організацій. Мета заходу – поширення інформації, аналіз досягнень, успіхів та переваг пробації. Більш детально про зустріч розповімо у наступному матеріалі.
Доброго дня, шановні присутні. Рада вас вітати в Заводському районному відділі філії Державної установи Центр пробації у Дніпропетровській області. Сьогодні ми зібрались з нагоди відзначення, відзначення дев'ятої річниці прийняття закону України про пробацію.
Пробація включає не лише нагляд і контроль, але й соціально-виховну роботу, що спрямована на виправлення засуджених та запобігання вчиненню ним повторних кримінальних правопорушень, розповідає начальниця відділу Тетяна Лукашова.
Обліку проходить приблизно триста суб'єктів пробації. Це засуджені особи до певного виду покарань, які були звільнені від відбування з іспитовим строком, а також засуджені До покарання у виді громадських робіт, виправних робіт, а також заборони обіймати певні посади або займатися певною діяльністю.
Дякуючи робочій групі, в дві тисячі двадцять третьому році з'явилась нова громадська організація «Можливість для змін», яка отримала підтримку та обладнання від програми ООН із відновлення та розбудови миру.
Ми дуже часто зустрічаємось, співпрацюємо, ми виїжджаємо також на адреса до таких людей, намагаємось, намагаємось з ними працювати.
З початком нового року пробація почала співпрацювати з молоддю нашого міста, яка розуміє важливість роботи органів пробації та її вплив на громаду.
Власне, коли в цьому році в нас був конкурс міні-ініціатив, вони також були, проявили свою активність, захистили проект, який підтримала програма розвитку ООН в Україні і виділила фінансування на створення, власне, тієї кімнати, в якій ми сьогодні з вами знаходимося, відкриття якої відбулося. Обладнана вона була технічно, ну, для того, щоб тут було комфортно проводити різні заходи, виховні в тому числі.
З моменту повномасштабної війни різко зросла і кількість клієнтів пробації, які безпосередньо несуть чи несли військову службу на передовій. Тому пробація та усі залучені до цієї діяльності зробили безумовно важливий внесок до миру в Україні.
Я відмітила роботу нашого волонтера пробації Баранова Олександра, який з нами плідно співпрацює, прикладає максимум зусиль для розбудови пробації. І у зв'язку з чим для мотивації, для покращення подальшої співпраці йому було вручено подяку, відзначено його роботу.
Зусилля та співпраця всіх учасників покликані не лише реабілітувати порушників, а й усіляко сприяти відновленню соціального миру та запобігти вчиненню нових правопорушень, роблячи наше місто ще безпечнішим.
До уваги філателістів. З нагоди тридцятиріччя Укрпошти на Дніпропетровщині ввели в обіг нову марку «Завжди поруч з вами». Область отримала шість тисяч блоків. Загальний тираж по Україні двісті тисяч примірників. Марка вже третя з серії про героїчні професії. До цього випуски присвячували працівникам критичної інфраструктури та залізничникам. Тепер пересувним поштовим бригадам. Таких в області понад ста. Вони працюють у найвіддаленіших куточках. Попри повітряні тривоги та обстріли, мобільна група завжди поспішає до громадян. На Укрпошті зазначають, працювали і працюють для людей.
На марці е, зображено реальне пересувне відділення, е, яке перше після З С У, після Збройних сил України заходить на деокуповані території та надає перші необхідні послуги українцям. На блокпостах е, наші Збройні сили України зустрічають нашу пошту, наше пересувне відділення, відділення е, словами е, «Слава е, головній пошті країни». Вважаю, що дуже е, несемо велику соціальну функцію.
А тепер поговоримо про прогноз погоди на шосте лютого. В цей день буде дощ. Попередні опади передають протягом усього дня. Температура повітря вночі становитиме нуль градусів, а от вдень до плюс п'яти. Протягом дня буде хмарно. Вітер до шести метрів на секунду і переважно західного напрямку. На цьому випуск від п'ятого лютого завершено. Попри потепління, весна іще не прийшла, тож не поспішайте роздягатися. Дбайте про здоров'я та бережіть себе. Зустрінемось завтра. На все добре.